Я не можу робити з легенів і кормити людей такою продукцією. Тобто у нас продукція насправді досить якісна. Пельмені, дивіться, якщо їх порівняти з великим виробником, по кольору тісто буде не таке дуже-дуже біле. Людям, які купляють пельмені, на це варто звернути увагу, тому що великі виробники додають у тісто діоксид, який просто відбілює тісто, яке б не було борошно низької якості. Коли додати цю добавку, тісто стає ідеально білим. У складі в нас зазвичай м'ясна сировина, цукор, перець і сіль. Ми завозимо на виробництво обваляні окости і лопатки. Ми завозимо філе куряче. Ну, у нас немає рожок, ножок, шкури. Дзвонять, пишуть, закидають пропозиції виробники різних добавок, спецій. Я їм пояснюю, якщо ви придумали щось інше, крім перцю, солі і цукру, покращити смак, давайте, але це не повинна бути хімія. Ну, всі зразу, ми вас зрозуміли.